Міні-Агро міста Чернівці. На відвантаженні сьогодні у нас Шифенг 404C. Трактор на 40 кінських сил. Ціна даної моделі 7300. Донфеновська коробка, широкі колеса з противагами, розбірні задні диски, примусова навіска, два зовнішні циліндри, вал відбору потужності 540 обертів, UD 490 двигун, коробка передач 8 плюс 2, передні противаги, привід повний 4х4. Нагадую, ціна 7300. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Безкоштовна доставка, безкоштовний тест-драйв. Гарантія 2 роки, 1000 мотогодин. Кому цікаво, дзвоніть, замовляйте, є в наявності. Ціна 7300.